Я нагадаю, що ви дивитесь соціальний проект програму «Знайдемо вихід». Це програма, яка говорить тільки про справжнє життя. Ми говоримо про те, що турбує кожного українця. Сьогодні ми говоримо про вищу освіту в Україні, про болонський процес, про тестування. А зараз, як ми і обіцяли, ми розкажемо вам про те, як деякі вузи, на наш погляд, ми припускаємо, саме так легалізують хабарництво. Побачите. Головною перевагою незалежного тестування називають повну відсутність корупції при вступі до вишу. Однак спілкування із першокурсниками наштовхує на інші думки. Це дійсно буде практично неможливим, бо значно дорожче. Проте, за даними соціологів, в Україні близько 40% старшокласників готові дати хабар, щоб поступити. Ще 20% вагаються, робити це чи ні. Попит завжди народжує пропозицію, тому хтось з абітурієнтів гризе граніт науки, а хтось разом з батьками збирає гроші.
В принципе, за свое поступление как бы я не волновалась, потому как этим занимались мои родители. У нас есть очень хорошие знакомые в ректорате киевского вуза. Они помогли все организовать. Ну, нам пришлось, конечно, заплатить, ну, где-то приблизительно 5000, но я не считаю, что это очень много. В отличие от моих одногруппников, которым пришлось заплатить намного больше, мое поступление родителям обошлось, скажем таки, дешево.
І справді, за чутками, завдяки впровадженню незалежного тестування, вступна кампанія 2008 обійшлася абітурієнтам у 2-4 рази дорожче, ніж у попередні роки. За можливість отримати диплом престижного київського вишу платити до 20 тисяч доларів. Проте не всі визнають хабарі. Тому для чесних викладачів розробили цілком законну можливість здобути премію до зарплатні. Тепер, після отримання на іспиті незадовільної оцінки, можна не боятися відрахування, а просто дістати гаманець. Схема доволі проста. Студент, що не надто переймався навчанням протягом року, іде в деканат, де отримує рахунок за двійку чи пропуск. Далі складається договір і вперед до знань. Викладачам, яких призначають для повторення, нараховується погодинна оплата за індивідуальні заняття. І хоч послуга «повторний курс» діє у кількох вишах України, вона упевнено впроваджується, особливо у приватних університетах. Отже, скільки коштуватиме диплом для студента, порахувати легко. А от його помилка у майбутній професії може коштувати значно дорожче.
Я хочу уточнити той фактор з приводу студентки, яка каже, що вона дала хабар. Ну, будь ласка, не давайте, тому що вона також є суб'єктом корупції. Ну, якщо не вона, то її батьки. В першу чергу не давайте, ніхто не буде брати, це перше правило. І
Я вам дякую.